Чи замислювалися ви, як впливає стигма на наше життя? Не лише на того, хто її зазнає, а й на тих, хто її створює. Стигма і дискримінація – це більше, ніж соціальні проблеми. Вони залишають глибокий слід у нашому мозку та впливають на наше здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про нейробіологію стигми. Стигма – це соціальне клеймо, яке робить людину мішенню для негативних суджень або дискримінації. Наприклад, люди з психічними розладами часто стикаються зі стигматизацією, що ізолює їх від суспільства. Але чому так відбувається? Наш мозок грає тут ключову роль. Коли ми зустрічаємо когось, хто не вписується в наші уявлення про норму, активується мигдалина, центр страху і тривоги в мозку. Це еволюційний механізм, який колись допомагав нашим предкам виживати, розпізнаючи небезпеку. У сучасному світі ця реакція часто хибна та сприяє формуванню несвідомих упереджень. Префронтальна кора, відповідальна за раціональне мислення і контроль емоцій, зазвичай допомагає стримувати ці автоматичні реакції. Проте її функція може послаблюватися через стрес, втому або соціальний тиск, що ускладнює боротьбу з упередженнями. Дослідження за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії показали, що у людей, які зазнають стигматизації, часто спостерігається гіперактивність мигдалини у відповідь на негативну соціальну взаємодію. Водночас знижена активність префронтальної кори свідчить про складність регулювання емоцій у цих ситуаціях. Стигматизація активує гіпоталамо-гіпофізарно-надниркову вісь, викликаючи стійке вивільнення кортизолу, гормону стресу. Дослідження Американської психологічної асоціації демонструють, що хронічний стрес через дискримінацію корелює з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, діабету та ослаблення імунітету. Аналіз, проведений на основі даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, виявив, що стигматизація пацієнтів із ВІЛ-СНІД значно знижує показники прихильності до лікування. Пацієнти бояться відкривати діагноз через страх осуду, що ускладнює боротьбу з хворобою на глобальному рівні. Одним із важливих відкриттів є те, що наш мозок має здатність до змін. Дослідження з нейропластичності показують, що завдяки освіті, емпатії і практиці соціальної взаємодії ми можемо переналаштувати автоматичні реакції мозку. Наприклад, експерименти з тренування уваги до емоцій інших людей показали підвищену активність префронтальної кори та зниження упереджень. Освіта і емпатія є ключовими засобами боротьби зі стигматизацією.
Програми, які навчають критичного мислення, змінюють сприйняття та допомагають формувати більш інклюзивне суспільство. Крім того, підтримка від суспільства відіграє величезну роль. Навіть маленькі дії, слова підтримки чи жест доброти можуть послабити вплив хронічного стресу для тих, хто зазнає стигми. Стигма це не вирок, а виклик, який ми можемо подолати. Знання про її механізми дає нам інструменти для боротьби з дискримінацією. Давайте разом створимо світ, у якому кожен почуватиметься прийнятим і захищеним. Почнімо змінювати реальність вже сьогодні.